У результаті нічної атаки Ізмаїла була пошкоджена енергетична та портова інфраструктура. Оперативний штаб і всі служби Ізмаїльського району працюють над ліквідацією наслідків атаки. На жаль, одна людина постраждала. Через атаку в місті частково відсутнє енергопостачання, його поступово відновлюють. Зранку на території Ізмаїла розгорнули свою роботу пункти незламності. Один із таких пунктів працює на базі початкової школи номер чотири.
Сьогодні вночі наше місто знову зазнало ударів шахедів, тому на базі нашої школи вночі працювало сховище. Вночі ми прийняли приблизно до ста осіб, і з восьмої ранку ми почали приймати людей знову.
З самого ранку люди приходили, щоб зарядити свої телефони, павербанки та інші гаджети. На базі пункту незламності є все необхідне – розетки, інтернет, чайник, гаряча кава, чай, запас питної води, смаколики та санвузол. У разі необхідності можна приходити з маленькою дитиною. Тут функціонує кімната матері та дитини. Пункт незламності може працювати в автономному режимі. Він забезпечений кількома переносними та одним стаціонарним генератором.
Сьогодні вже на дану годину приблизно двадцять чоловік відвідало пункт незламності. Зараз знову знаходяться люди, які мають змогу зарядити свої гаджети, попити тепло, теплого чаю і скуштувати печиво. Люди приходять з дітьми, зі своїми гаджетами, тому, будь ласка, у кого є потреба, будемо раді вам допомогти.
Зранку магазини, супермаркети, кав'ярні, кафе та інші заклади перейшли на живлення від генераторів, аби не зупиняти свою роботу.
Ніч була важкою, всі не спали, але це не повод зупинятися. Як би це дивно не звучало, але ми не робимо паузу, кафе працює, люди хочуть пити каву, хочуть їсти, снідають, тому що найголовніше зараз в цій війні не здаватися та показувати, що ми не зламні. Цього ранку був прям пік, дивлячись на те, що хвилин десять від запуску ми чекали, доки буде вімкнений генератор та прогріється кава машина, і стільки людей набіжало.
Загалом в Ізмаїлі працює двадцять три стаціонарних пунктів незламності. Також розгорнули додаткові стаціонарні та мобільні пункти. Список усіх пунктів незламності можна переглянути на офіційних сторінках Ізмаїльської міської ради та міського голови. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.